Жовтнева прем'єра Apple Deals дві тисячі двадцять п'ять, редактор магазину «Улюблена техніка у продажу». Полювання за яблуками, як вигідно придбати техніку Apple напередодні Prime Big Deal Days. У світі технологій, де інновації змінюються інноваціями із запаморочливою швидкістю, а новинки виходять чи не кожен місяць, питання про те, як придбати бажаний пристрій Apple за привабливою ціною, стає особливо актуальним. Напередодні майбутнього розпродажу Prime Big Deal Days, коли інтернет-магазини влаштовують справжню битву за увагу покупців, можна знайти дійсно вигідні пропозиції. Але як не упустити свій шанс і не стати жертвою маркетингових прийомів? У цій статті я поділюся своїм досвідом і дам кілька порад, які допоможуть вам успішно полювати за яблуками за найвигіднішими цінами. Чому варто ловити знижки зараз? Так, Apple – це бренд преміум класу, і зазвичай знижки на їх продукцію не бувають особливо значними. Однак, як досвідчений спостерігач за ринком технологій, я можу стверджувати, що передсвяткові розпродажі, такі як Prime Big Deal Days, це чудовий час, щоб придбати техніку Apple зі знижкою. Особливо, якщо вас не приваблює сама остання модель, а ви шукаєте надійний і функціональний пристрій за більш доступною ціною. У минулому році, наприклад, мені вдалося придбати AirPods Pro другого покоління зі знижкою двадцять п'ять відсотків, що дозволило заощадити пристойну суму. І це був відмінний вибір, навушники виявилися незамінні в поїздках і під час занять спортом. Я вважаю, що вміння знаходити вигідні пропозиції – це свого роду мистецтво, і чим більше ви практикуєтеся, тим краще у вас виходить. Які продукти Apple зараз можна придбати з вигодою? Як я вже згадував, зараз на Amazon і інших майданчиках вже діють знижки на ряд продуктів Apple. Наприклад, Apple Watch, AirPods, iPad та навушники Beats можна придбати зі знижкою до сорока трьох відсотків. Це дійсно вражаючий показник, особливо враховуючи репутацію Apple як виробника техніки преміум класу. Apple Watch, смарт-годинник Apple – це не просто модний аксесуар, а потужний інструмент для підтримки здоров'я та фітнесу. Наприклад, серія десять має найбільший дисплей і пропонує широкий спектр функцій відстеження здоров'я. Модель S E, в свою чергу, пропонує відмінне співвідношення ціни і якості. Я особисто вважаю, що Apple Watch – це обов'язковий гаджет для тих, хто піклується про своє здоров'я. AirPods – бездротові навушники Apple – це еталон якості звуку і зручності використання. AirPods Pro, наприклад, оснащені активним шумозаглушенням, яке дозволяє насолоджуватися музикою в будь-яких умовах. Звичайні AirPods – відмінний вибір для повсякденного використання. iPad, планшети Apple – це ідеальний пристрій для роботи, навчання і розваг.
iPad Pro, наприклад, має потужний процесор і чудовий дисплей. iPad Air – чудовий вибір для тих, хто шукає більш доступний планшет. Навушники Beats. Навушники Beats – це відмінний вибір для тих, хто любить потужний звук і стильний дизайн. Beats Fit Pro, наприклад, ідеально підходять для занять спортом. Секрети успішного полювання за знижками. Тепер, коли ми визначилися з тим, які продукти Apple можна придбати з вигодою, давайте поговоримо про те, як це зробити максимально ефективно. Слідкуйте за новинами, підпишіться на розсилки інтернет-магазинів, стежте за новинами в соціальних мережах і читайте спеціалізовані сайти, присвячені технологіям. Чим більше інформації ви будете отримувати, тим вище ваші шанси знайти вигідну пропозицію. Порівнюйте ціни, не поспішайте купувати перше, що вам попадеться. Порівняйте ціни в різних інтернет-магазинах, щоб переконатися, що ви отримуєте дійсно вигідну пропозицію. Враховуйте історію цін, використовуйте спеціальні сервіси, які відстежують історію цін на товари. Це допоможе вам зрозуміти, чи дійсно зараз знижка вигідна, або це просто маркетинговий хід. Не бійтеся купувати минулорічні моделі, як я вже згадував, минулорічні моделі Apple часто продаються зі значними знижками. Якщо вас не приваблює сама остання модель, то це відмінний спосіб заощадити. Будьте готові до блискавичних покупок, найвигідніші пропозиції зазвичай діють протягом короткого часу. Будьте готові до того, що вам доведеться діяти швидко, щоб встигнути придбати бажаний пристрій. Мій особистий досвід та поради. Я, як людина, яка регулярно стежить за ринком технологій і бере участь у розпродажах, можу поділитися своїм досвідом. Нещодавно мені вдалося придбати iPad Air п'ять го покоління зі знижкою двадцять відсотків, це була чудова угода, і я дуже задоволений своєю покупкою. Не піддавайтеся паніці, багато інтернет-магазинів створюють штучний ажіотаж, щоб змусити покупців зробити імпульсивну покупку. Не впадайте в паніку і не купуйте те, що вам насправді не потрібно. Враховуйте свої потреби, перш ніж зробити покупку, визначтеся, які функції вам дійсно потрібні. Не переплачуйте за те, що ви ніколи не будете використовувати. Перевіряйте відгуки, перш ніж купити пристрій, прочитайте відгуки інших покупців. Це допоможе вам уникнути неприємних сюрпризів. Використовуйте кешбек-сервіси. Багато кешбек-сервіси пропонують повернення частини витрачених грошей при покупці товарів в інтернет-магазинах.
Це чудовий спосіб заощадити трохи більше. Висновок: полювання на яблука – це мистецтво. Придбання техніки Apple за вигідною ціною – це не просто удача, а результат вміння аналізувати інформацію, порівнювати ціни і діяти швидко. Дотримуйтесь моїх порад, і ви зможете успішно полювати за яблуками і заощадити пристойну суму. Не забувайте, що головне – це не купувати те, що вам не потрібно, а купувати якісні пристрої, які будуть радувати вас довгі роки. Удачі у ваших пошуках!